Сатнам. Вправа, яка вирівнює гормональний баланс, нормалізує дихання, кровообіг і роботу серця, формує стрункі ноги, посилює нижню частину тіла та сприяє схудненню, а також сприяє посиленню сексуального потенціалу. Поза жабки. Сідаємо навшпиньки так, щоб п'ятки були над поверхнею підлоги і з'єднані разом. Притримуємо себе руками, спираючись пальцями на підлогу. Роблячи вдих, ми піднімаємо таз вгору, а голова прямує до колін. З видихом ми опускаємося в початкове положення. Голова прямо, погляд спрямований в нескінченність. Ще раз вдих і видих. Почніть з зручної для себе кількості повторень. І кожного тижня, коли будете вже відчувати, що ви опанували свою кількість, збільшуйте на три рази.